Ну що, вже ніч, так що я думаю, що можна вже лягати спати на зручне ліжко. Ось так ми мостимося і лягаємо спати. Ох. Ну що, наступив новий день, а це виходить, що давайте візьмемо ми сокиру і візьмемо ми трошечки їжі, тому що я сьогодні йду рубати дрова. Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю нове відео по Майнкрафту. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати такі цікаві відео. Ну а ми починаємо!
I'll keep love you all summer and after all, I'll keep.
Так, ну що, давайте ми будемо виходити. Так, тихо, тихо, тихо. Що це таке відбувається? А ну-ка, давайте ми... Підождіть, що це таке відбувається? Тихо, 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 що це таке тільки що було? А ну-ка, давайте ми Йо-моє, скільки тут зомбі! Давайте ми будемо бігти. Я знаю, недалеко тут є село. Ви подивіться, скільки тут зомбі. Це капець, друзі. Давайте ми будемо бігти там десь село і будемо бігти тут. Ціла толпа зомбі, це капець. І ось ще зомбі, нічого собі. Так, тихо, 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 тікаємо, тікаємо, тому що я хочу ще остатися живим. Давайте ми зайдемо в якийсь невеличкий будинок, тому що двері мені аж вони вибили. Це, друзі, капець. Щоб зомбі вибивали двері і ламали блоки. Я навіть не знаю, що це таке за зомбі. Ну добре, давайте ми сюди забіжимо і давайте добудемо ми пару дерев, щоб закритися. Господи, що це тільки що таке було? Так, беремо дошки і отак забарикадируємося. Ось так. Давайте ми ще одну дошку візьмемо і поставимо ми його ще сюди. Так, тихо, тихо. Я навіть не розумію, що це тільки що таке було. Невже, друзі, це зомбі-апокаліпсис? Давайте ми подивимося, що в цій скрині. Так, відкриваємо. Так, забираємо тут 3 діаманта, забираємо ми 3 смарагда. Так, патрони. Давайте ми ці патрони заберемо, тому що ці патрони нам теж знадобляться. Так, 2 яблучка і автомат, друзі, АКР-47, нічого собі. Ну, я думаю, що з цим автоматом я зможу їх перемогти. Ну що, друзі, я взяв цей автомат, давайте ми його зарядимо цими патронами. Ось так ми його заряджаємо. Ну і я думаю, друзі, що можна вже виходити потихеньку. Давайте ми візьмемо сокиру, ось так беремо ми сокиру і виламуємо тут двері. І нічого собі, давайте будемо ми стріляти. Ось так потихеньку стріляємо. Ось так стріляємо, стріляємо. Нічого собі. Так, патрони ми не тратимо. Так, убиваємо, убиваємо їх. Ого, тут ще один зомбі, нічого собі. Виламуємо ми тут один блок.
І біжим звідси. Так, біжим, біжим, біжим зачищувати це село. Друзі, це капець. Ви собі представте, ціла толпа зомбі на мене навалилася. Ну добре, зараз ми біжимо лутати це чудове село. Надіюся, що цих зомбі більш не буде. Так, давайте ми в цей дім зайдемо, подивимося, що в цьому будинку. Так, заходимо. Так, тут у нас ліжко, давайте ми ліжко заберемо, тому що воно нам теж знадобиться. Так, тихо, тихо. Так, беремо ми автомат, автомат беремо і... Ого, куди я впав? Куди я впав? Нічого собі, друзі, нічого собі. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо і тікаємо, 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 друзі. Це капець. Опа, давайте ми їх ось так будемо застрелювати. Опа, опа, потихеньку, патрони ми не тратимо. І, блін, чорт, у мене й патрони кінчаються. Добре, давайте ми сюди забіжимо. О, в принципі, якраз в цей будинок зайдемо. Тільки тут у нас зомбі. Ну, добре, давайте ми їх ось так поубиваємо. І чорт, так, давайте ми, в принципі, друзі, візьмемо ще один магазин і відновимо патрони. Так, відновили ми патрони. І будемо ми далі стріляти в них. Ось так, стріляємо, стріляємо. Так, ще тут, нічого собі, нічого собі, друзі. Так, стріляємо, стріляємо. Обережно, обережно все робимо. Ну, я думаю, друзі, що можна уже сюди спускатися. Йо-моє, йо-моє, нічого собі, тут даже курочка уже зомбі, нічого собі. Так, давайте ми ось так вийдемо. Так, курочку я застрелив, давайте ми сюди зайдемо бистро і закриємо ми сюди двері. Так, відкриваємо скриню. Так, тут у нас золото, забираємо ми це золото. Далі тут у нас є шкіряні чоботи, нам вони знадобляться. Хліб нам теж знадобиться. І, друзі, пістолет. Пістолет ми його теж беремо і беремо патрони до нього.
Так, а ну.
Дивимося. Так, тут в цьому пістолеті патрони є, так що це чудово. Так, виходимо звідси. Так, тут ще у нас зомбі, нічого собі. Ну добре, давайте ми будемо звідси виходити і будемо тікати з цього місця. Так, тут у нас ще один зомбі, давайте ми його ось так застрелимо. Так, блін, які ж вони живучі, це капець, друзі. Так, друзі, добуваємо ми це чудове дерево, тому що дерево нам теж знадобиться. Це, друзі, капець. Зомбі апокаліпсис тільки що начався. Добре, добуваємо ми це чудове дерево. Далі зробимо ми верстак. Так, тихо, тихо, тихо. Застрелюємо ми його. Так, і далі добуваємо ми це чудове дерево. Друзі, перезаряджаємо автомат, щоб він був наготові. І я думаю, що можна ще картошечки взяти, тому що картошечка нам теж знадобиться. Ось так ми її беремо. І я думаю, що можна ще взяти так, зомбак, зомбак, давайте ми його знищимо. Ось так б'ємо ми його. Ну, точніше, ми його убиваємо. Так, ой, чому я патрони трачу? Опа, ще один тут зомбак, давайте ми його знову ж таки знищимо. І там я ще когось бачу, там ще один такий зомбак, давайте ми його теж уб'ємо.
Так, і ще один там, давайте ми його теж уб'ємо. Блін, мені, я думаю, що треба ще вакцина якась, щоб цей зомбі-апокаліпсис закінчився. І я думаю, що мені треба ще аптечка, ну тільки що аптечки я не знайшов. Так, патрони кінчаються, і, блін, чорт, у мене кінчились патрони, прийдеться мені з пістолета бігати, надіюся, що мені хватить тут патронів. Так, біжимо ми сюди, тому що я ось уже знайшов цікавий будинок. Відкриваємо ми сюди двері і закриваємо ми сюди двері. Так, тут у нас скриня, давайте ми подивимося, що в цій скрині. Так, М4, давайте ми його візьмемо. Далі АВМ візьмемо ми теж з собою. І я думаю, що треба ще взяти з собою патрони. Дробаш знайшов тільки що, давайте ми його теж візьмемо. І візьмемо для нього ще патрони. Ось так ми їх беремо. Знищуємо ми його, так, тихо, і відновлюємо собі ХП. Друзі, він мені наніс почти, ну, осталося в мене тільки 3 сердечка, це, друзі, капець. Беремо ми цей автомат, ось так беремо і ждемо, поки... Ого, нічого собі, скільки у вас тут цих зомбі. Давайте ми їх отак познищуємо, тому що у мене кінчаються патрони, і мені треба вижити хоч один день. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо і... Так, так, так. Чорт, у мене патрони закінчились, тікаємо, тікаємо звідси. Я думаю, що в цьому селі я не буду проживати, так що давайте будемо ми кудись далі відправлятися. Блін, тут стільки зомбаків, це, друзі, капець. Беремо ми пістолет і шмаляємо ми в них. І сразу же біжим. Так, біжим, біжим, біжим. І, друзі, я вже бачу там якийсь будинок. Так, там знову ж таки зомбак, так що давайте ми його ось так застрелимо. Вдруг що? Вдруг це теж зомбак. Що у нас тут? Давайте ми зайдемо сюди, подивимося, що у нас тут. Так, закриваємо ми сюди двері і дивимося, що в цих бочках. Так, тут у нас пусто, тут у нас теж пусто, далі тут у нас... Опа, тут у нас зачароване золоте яблуко і тотем. Так, опа, до мене ломляться. Давайте ми візьмемо ці патрони, і я думаю, що можна зарядити цей дробаш. Ось так ми його заряджаємо, і я думаю, що, блін, мені робити. Ось так ми добре забудовуємо цей прохід, щоб ці зомбаки сюди не влізли. І далі будемо ми тут дивитися, що у нас тут є. Так, тут у нас свічки. Тихо, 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 що це тут у нас таке? А як він сюди проліз? А як він сюди проліз? Давайте ми візьмемо пістолет і будемо його гатити. Ось так ми гатимо ми його. І далі дивимося, що тут. Тут у нас пусто, далі тут у нас... Тут, друзі, у нас м'ясо, нічого собі. І тут у нас багаття, нічого собі, я думаю, що багаття нам знадобиться. Ну і треба мені якось пробурити сюди Прохід. Забудовуємо ми сюди прохід, і тут ми теж забудовуємо. Так, ну що, я сюди вже пробрався, і давайте будемо дивитися, що у нас тут. Тут у нас ще три діаманта, далі тут у нас залізо, яке нам допоможе в цьому виживанні. На всякий випадок я сюди забудую і сюди. От так ми зробимо ось так, і далі будемо дивитися, що всі скрині. Так, тут у нас нитки, давайте ми заберемо. Далі тут у нас хліб, давайте ми його теж заберемо. Так, що всі бочки? Так, тут у нас теж хліб, давайте ми його заберемо. І насіння пшениці, давайте ми його теж заберемо. І ще якась цікава пилочка, давайте ми її візьмемо. Ось так, і я думаю, що можна... О, тут ще ящики є, нічого собі. Так, тут у нас шкіряні чоботи, хай тут будуть. І патрони для мого автомата. Давайте ми його візьмемо, щоб перезарядити мій автомат. Ось так беремо і перезаряджаємо цей чудовий автомат. Так, поставлю я цей тотем життя, щоб я не вмер. Давайте ми поставимо далі сюди ліжко, ось так ставимо. І я думаю, що можна ще поставити десь тут невеличке багаття. Ой, друзі, як тут тепло, це капець. Ну, а це відео вже підійшло к кінцю. Давайте наберемо на це відео 20 лайків і виходить нове продовження. З вами був ArtiMiner. Всім до швидких зустріч!